Сьогодні ми, як ніколи, об'єднані в непохитній вірі в перемогу. Мільйони українців роблять усе можливе, щоб наша держава вистояла у війні. І не просто вистояла, а знищила те зло, яке несуть російські війська. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Чіткий і безперебійний зв'язок критично важливий для координації дій на полі бою. А злагоджена робота та достатня кількість необхідного обладнання – це збережені життя наших воїнів. Кременчук працює на перемогу. Підтримка Зе Ес У триває. Увага на екран. Свята святами, а допомога армії зараз для кожної громади пріоритет. Тому Кременчук продовжує закуповувати необхідне обладнання для військових. Серед такого виносні антени, які посилюють сигнал та дозволяють оператору керувати дроном на значних відстанях, що особливо важливо для розвідувальних чи ударних місій.
Одному з підрозділів Сил оборони передаємо вже другу в цьому році партію антен, для того, щоб хлопці мали зв'язок зі своїми Б П Л А, мали можливість вражати ворога і убезпечити себе. Дякуємо всій Кременчуцькій громаді, всім платникам податків. І досить знаково, що на цих антенах є така наклейка: «Ми тут, щоб ваша місія була успішною. Ми ваш надійний тил».
Антена може бути встановлена на відстані від пілота для його власної безпеки при пеленгації сигналу ворогом або ж на відкритому просторі для покращення якості зв'язку. Військові про таке устаткування відгукуються добре та дякують кременчужанам за допомогу.
Хочу подякувати громаді міста Кременчуг, міському голові міста Кременчуг за постійну допомогу. За постійну допомогу. Це вже в новому році не перша допомога для військових частин. Ми будемо захищати батьківщину і давати вам змогу, щоб ви працювали, працювали і нам була можливість нам допомагати.
Під час війни співпраця тилу та фронту є основою для спільної перемоги. Під цим гаслом Кременчук і надалі підтримуватиме армію. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Сьогодні у свято Водохреща відбулася традиційна хресна хода від Свято-Миколаївського собору та святкова літургія. Як все було, дивіться вже за мить.
Згідно наших православних традицій, у день святкування Богоявлення, або, як ми кажемо ще, хрещення Господнього, ми виходимо на береги наших водойм.
Сьогодні, шостого січня, у Кременчуці відзначили одне з найважливіших християнських свят – Водохреща. Святкові заходи розпочалися зі Свято-Миколаївського собору, звідки віряни разом із духовенством вирушили у хресну ходу до річкового порту. Процесія рухалася вулицями міста під звуки молитов, співів церковного хору та благословення.
Ми виходимо, друзі, туди вже в тридцять третій раз.
Перший раз нас повів туди архімандрит Афанасій, це було у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І от тридцять третій рік одним і тим же маршрутом, в один і той же час, віруючі української церкви виходять з кафедрального Миколаївського собору на берег Дніпра в район річкового вокзалу.
Особливістю цьогорічного святкування стало те, що до хресної ходи та літургії долучилися військові. Захисники України разом із кременчужанами пройшли вулицями міста, несучи молитви за мир, перемогу та безпеку країни.
Роки після поранень лікувань не дозволяв собі водичку, а зараз дружина спонукала, спонукала <laughs> мене скупатися, а взагалі духовно очиститися, послухати проповідь, просто це повітря вдихнути. В наші тяжкі часи особливо відчуваєш потрібність усього цього. Бо зброя, да, клас, але духовність, по-перше, духовність нас врятує.
О тринадцятій нуль нуль біля річкового порту зібралося чимало кременчужан. Люди приходили з пляшками, каністрами та іншими ємностями, аби набрати святу воду, яка за віруваннями має цілющі властивості. Священнослужителі звершили літургію, яка супроводжувалася спільними молитвами. Після цього відбувся обряд освячення води у Дніпрі. Традиційно освячену воду вилили у річку, що символізує оновлення природи, очищення та благословення всього живого.
Спаси, Боже, люд твій і благословляй.
Я всім всіх дуже вітаю з цим святом, всього вам самого кращого. І нам миру, звичайно, перемоги, звичайно, нам перемоги.
Освячуємо водичку кожного року. Так що всім миру і здоров'я.
Водохреща завершує різдвяний цикл свят і є однією з найважливіших подій у християнському календарі. Спільна молитва, участь військових та освячення води у Дніпрі стали символом віри, єдності та надії на краще майбутнє для нашої країни. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Аби свято Водохреща в Кременчуці минуло без пригод, сьогодні на березі Дніпра в районі річкового вокзалу посилено чергували усі оперативні служби міста.
Десята година, шосте січня. На березі Дніпра потроху починають збиратися кременчужани для того, аби тричі, перехрестившись, зануритись у воду та здобути духовне оновлення. А от люди у спецформі тут працюють від самого ранку.
Сьогодні почали чергування з восьмої години. Будемо чергувати, поки будуть ходити люди. Вчора встановили трап, круг є, кінець Олександрова.
Ну, вся безпека на вищому рівні.
Чергують у посиленому режимі тут сьогодні і працівники Де Ес Ен Ес. Вони завчасно облаштували наметові роздягальні.
В восьмій ранку приїхали сюди на посилений варіант, щоб спостерігати за обстановкою. Поставили дві палатки, одна чоловіча, друга жіноча. Чергуємо, дивимося, щоб все було добре.
У випадку поганого самопочуття кременчужани б миттєво отримали медичну допомогу, адже медики цього дня також серед натовпу людей.
Ну, сьогодні ми чергуємо з восьми до чотирьох. Е, Ну, поки випадків не було. Е, Ну, надаємо первинну медичну допомогу, кому, можливо, зле стане.
І за охороною правопорядку суворо спостерігають патрульні поліцейські.
Патрульна поліція, як щорічно, як завжди, долучається до свят. Сьогодні релігійне свято Водохреща. Патрульна поліція забезпечує публічний порядок та охорону безпеки громадян.
На щастя, якихось трагічних випадків під час цьогорічних водохрещних занурень у Кременчуці не зафіксовано. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
шостого січня православні християни відзначають велике церковне свято – Водохреща. Цього дня люди вирушають до водойм, аби зануритися в освячену воду. Як пройшло свято у Кременчуці, дізнавалися наші журналісти.
З самого ранку кременчужани збиралися на міських пляжах, щоб взяти участь у святковому обряді з нагоди Хрещення Христового. Незважаючи на морозну погоду, охочих зануритися в крижану воду було чимало.
Ми вже не перший раз, то ми вже трішки звикли. Ну класно. Виходиш і такі мурашки по тілу, аж розряд. Ну воно потім заряджає все тіло.
Як заново на світ народився. Чотири роки підряд я на водохрещу купаюся. Давно планував, планував, все тільки балачки балачками, а потім думаю, та скільки ж можна, треба йти та купатися.
За традицією, на водохреща українці освячують воду та купаються в ополонці. Кременчужани також долучаються до цього обряду та вважають, що це може допомогти відігнати від людини хвороби. Ті, хто вже протягом довгого часу дотримуються цієї традиції, зазначають, що і справді стали менше хворіти.
Ну, по здоров'ю ніколи, це кажу чесно, не хворів. Після цієї процедури у мене не було там О Р В І або ще якихось там захворювань в такому плані. Все чудово.
Я вже купаюсь не перший рік, стараюся не пропускати кожної можливості. Е, є ще таке, народ говорить, якщо скупався це свято, ти не будеш хворіти. Це правда.
Сьогодні десятки сміливців один за одним пірнали у крижану воду. Вважається, що занурення у водохресну воду не лише оздоровлює тіло, а й очищує душу.
Наверное, все-таки вера больше подтолкнула на это.
Эмоции из года в год одинаковые, надо сначала настроиться, но всем желаю духа и здоровья, в первую очередь здоровья.
Ми кожного дня купаємося. Кожен ранок.
Тому для нас так, ну, прийшли як
Да. Нам не звикати до цього.
з вересня почали загартовуватися і от купаємось. Не хворіємо. Класно.
Після купання кременчужани зігрівалися гарячим чаєм та обмінювалися позитивними враженнями. Свято Водохреща, як і завжди, об'єднало людей у вірі, традиціях і спільному святкуванні. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кореспонденти Кременчуцьких новин стали наставниками для своїх колег, журналістів самопроголошеного незалежного ЗМІ «Кременчуцька газета». Це, звісно, надзвичайно приємно, проте треба вже учням робити крок вперед. Про це наш наступний матеріал.
В житті кожного професійного журналіста наступає момент, коли в нього з'являються учні, які намагаються наслідувати вчителя. За таким своїм професійним зростом і спостерігають кореспонденти Кременчуцьких новин. Але, на жаль, не завжди учні перевершують свого наставника. Для цього потрібно постійно над собою працювати та мати хоч трішки клепки в голові. Проте, як бачимо, наші учні з Кременчуцької газети навчились поки що лише дослівно копіювати наші сюжети, змінюючи лише імена. Але нічого, ми почекаємо. Можливо, і в наших колег побачимо прогрес, а не деградацію. Сподіваємося, різницю між цими словами їм пояснювати не треба. Мені неймовірно приємно бачити, що мої сюжети настільки до вподоби журналістам Кременчуцької газети, що вони їх просто копіюють. Але ж не завжди вийде виїжджати на інших. Я дівчина проста. Зверніться по допомогу, коли вам знову не буде про що писати. Я радо знайду для вас теми. І буде нарешті у вас щось своє. Бо зі сторони це копіювання виглядає не тільки непрофесійно, але й дуже смішно. Звісно, ми розуміємо, навіщо наші колеги так роблять. Ймовірно, їхньому хазяїну, коршевельському втікачу Костянтину Жеваго, стало образливо. Але, як то кажуть, на правду не ображаються. Та ще й, можливо, ми зачепили болюче питання щодо маленького словникового запасу пана Колотієвського. Недарма журналісти Кременчуцької газети аж двічі на це звернули увагу у своїй статті. Ми ж не зі зла. Бажаємо лише, щоб Кременчуцьким районом керувала освічена людина. Нічого страшного у пораді читати книжки немає. Не знаємо, чому це так зачепило автора статті. Звертаюсь до свого колеги, а може вже й шанувальника моєї роботи Віктора Пальчика. Дякую за наслідування. Ніколи не пізно навчатись. Але ж треба робити наступні кроки. Хочеться побачити свого учня. Тож наступним завданням нашої такої імпровізованої школи буде записати своє відеозвернення на тему «Чому Кременчуцькі новини настільки якісний засіб масової інформації, що я вирішив у них навчатись». Якщо ж у вас проблема з дикцією, то можна написати статтю, прикріпивши своє фото. Адже учнів треба знати в обличчя. Не соромтесь.
І наостанок. Дякуємо голові Кременчуцької райради Дмитру Колотієвському за проведення довгоочікуваної сесії. Але ж, як бачимо, очільник району в нас також сором'язливий. Іншої причини для проведення сесії у форматі онлайн ми, на жаль, не бачимо. А може, пан Колотієвський просто боїться депутатів? Та ні. Просто в офлайн форматі буде незручно читати з листочка заздалегідь підготовлені відповіді. Нічого, сподіваємось, муки дяді Діми скоро закінчаться. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Вихідними у Кременчуцькому міському палаці культури завершився показ святкової казки «Переможний Новий рік». Близько двохсот п'ятдесяти дітей стали учасниками дійства, покликаного подарувати всім настрій, незабутні емоції та підтримати бойовий дух українців. Як все було, дивіться далі.
Казка «Переможний Новий рік» стала яскравою історією про єдність, мрії та перемогу, яка надихнула та подарувала справжнє свято маленьким глядачам та їхнім батькам. Протягом двох тижнів у Кременчуцькому міському палаці культури відбувалися вистави, під час яких діти разом з дорослими поринали у світ захопливих пригод, наповнених магією добра, улюбленими героями та незабутніми емоціями.
Два роки, коли був ковід, ми знімали фільми невеличкі, але все ж таки знімали, виставляли в ефір. Два роки ми працювали, робили квести Палацем культури, і така форма подобалася, але все ж таки ми цього року вирішили повернутися до форми казочки, нехай коротенької на півгодини, але ця казка, вона, я думаю, всі ті, хто був на нашій казці, всі отримали велетенське задоволення.
Кожен герой казки був частиною великої боротьби зі злом, яке символізує труднощі та виклики сьогодення нашої країни. Спільними зусиллями актори довели, якщо вірити у себе і триматися разом, навіть у найскладніші часи можна знайти шлях до перемоги.
Дуже сподобалося бути на цій казці. Дуже е, класна казка. Мені дуже сподобалося.
Остання вистава – це була імпровізація. І, як бачите, всім ця вистава сподобалася. Емоції відмінні, тому що подобається дарувати людям щастя, дітям щастя і просто відривати частинку душі від себе.
Мені дуже сподобалося новорічні казки. Дякую дуже Миколу Івановичу, моєму тренеру цирку «Юність». Якщо б не він, я тут би не виступав. Все прохання Олегу Миколайовичу, його сину. Дуже дякую Сергію Михайловичу. Він нас також підтримує.
Таланти вихованців міського палацу культури, а також їхнє прагнення підтримати бойовий дух українців не залишилися без уваги. Окрім грамот від міського голови Віталія Малецького, діти отримали й інші приємні подарунки.
Наші діти так само отримали за традицією від міської ради цукерки, кока-колу, піцу, все для того, аби зараз у своїх кабінетах, в своїх навчальних класах сісти і зробити невеличке свято.
Міська влада щиро вдячна працівникам міського палацу культури, всім акторам, всім колективам, всім керівникам колективів, які приймали участь в організації Цієї казки, тому що створення новорічної казки, новорічного настрою – це саме мета всіх акторів, всіх вихованців наших творчих колективів.
Ця казка вкотре довела, що культура та мистецтво є справжнім рушієм єдності, надії та оптимізму для усіх.
Найкраще, що з цього всього я можу сказати, це те, що ми можемо дарувати діткам щасливі моменти, радість. Хай вони не бачать того, чого бачать дорослі, а залишаються дітьми якомога більше часу. І дякуємо палацу, що ми маємо змогу творити для діток щастя.
Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Учора на площі Перемоги відбувся перший у цьому році недільний молебень. Про що просили Бога та як все пройшло, бачили наші журналісти.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Вчора на центральній площі Кременчука, площі Перемоги, відбувся перший у новому році недільний молебень. Цей захід вже став важливою складовою духовного життя міста, об'єднуючи вірян та представників різних релігійних конфесій у спільній молитві за мир в Україні.
Боже, ми дякуємо Тобі за цей новий рік, і ми проголошуємо цей рік роком благодаті Твоєї і перемоги. Боже, нехай приходить ця перемога, ми очікуємо, ми вимолюємо цю перемогу в Тебе. Хай якнайшвидше вона прийде.
Ти нині, владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, принось славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну.
Біля комплексу пам'ятного хреста, що знаходиться на площі Перемоги, зібралися десятки кременчужан, які прийшли, аби звернутися до Бога з проханням про найголовніше – мир та захист рідної землі.
Багато змін. Ми міняємося разом. Знаєте, наші очі відкриваються. Ми дійсно зрозуміли, як каже отець Володимир, і кожен із священників, коли приходить сюди, він каже, що церква – це перш за все ми з вами, люди, віряни.
Лунало також прохання про захист усіх захисників та захисниць України, які перебувають на передовій та щоденно ризикують своїм життям заради мирного неба над головами українців. Священнослужителі закликали вірян не втрачати віри та молитися за тих, хто потребує підтримки. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ніхто не має права забути, що ціною свободи стали найкращі серед нас. Слава всім полеглим воїнам і всім тим, хто в цю мить на передовій виборює незалежність України. Наша нація сильних, вільних і нескорених. Так було, є і буде завжди.